Військові двадцять восьмої бригади отримали вантаж допомоги. Бійці заїхали в Южне всього на півгодини. Напої, смаколики, засоби гігієни, спреї від комарів, плитки для розігріву їжі від польських волонтерів, а також корм для службових собак від волонтерки з Німеччини. Та основне, на що чекали військові – це рокли.
Рохли, вони нам потрібні для транспортування снарядів. Снаряди, які знаходяться в поддонах, п'ятдесят чотири кілограми один снаряд, хлопці його носять вручну, а рохли вони нас виручать. Личный состав не так буде замучений і буде швидко цей процес происходити.
Волонтерам штабу «Незламні» вдалося знайти два таких візка. Проте спочатку їх потрібно було полагодити.
Вони обидві були зламані, і ми зробили все, щоб вони були на ходу. Закупили нові колеса, манжети і всі деталі, які були потрібні для їх ремонту.
До допомоги військовим двадцять восьмої бригади долучився і місцевий підприємець.
Військовим передали, як завжди, продукти. Я маю справу з продуктами, продукти, напитки. Дуже складна ситуація, дуже тяжко. Мало хто тримається на плаву з підприємців. Не кожен має можливість. Хто має можливість, люди долучаються, допомагають армії, треба допомагати.
Після завантаження військові одразу поїхали на Бахмутський напрямок.